Псалом 36. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю вспадкують. А ще трохи і не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного і скрегоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється із нього, бачить бо він, що наближається його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного й бідного, щоб порізати людей простої дороги. Та ввійде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за днів голоду ситими будуть, бо загинуть безбожні, і Господні вороги, як овечий той лій, заникнуть, у димі заникнуть вони. Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає, бо благословенні від нього вспадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні на нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи.
Бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю, і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться, а безбожний чатує на праведного і пильнує забити його. Та Господь не зоставить його в руках того, і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. Надійся на Господа та держися дороги його, і піднесе він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за час лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Амінь.